Загальна протяжність доріг Коростеня становить 217 кілометрів, з них заасфальтовано 104 кілометри. На сьогодні в місті інтенсивно проводиться капітальний ремонт доріг. Одною з проблемних ділянок міста була вулиця Пушкіна. Аби зробити цю вулицю більш комфортною для населення, нещодавно був проведений капітальний ремонт дороги. І сьогодні мешканцям цього мікрорайону стало зручніше пересуватися на даній ділянці.
Роботи, в принципі, ті, які були передбачені, вже виконані і завершені. Якщо поадресно, то це вулиця Карла Лібкнехта, від кладовища до залізничного переїзду перед селищем Житомирського, це вулиця Горького, а саме де шляхопровід, ця велика розв'язка, вулиця Пушкінського, під'їзд до дитячого садочка, вулиця Змоченка, Чапаєва, також там розміщений наш дитячий садочок, вулиця Сосновського в районі залізничного переїзду і провулок 8 березня. Станом роботи всі виконані зараз, і по багатьом цим адресам взагалі там асфальту не було, люди його ніколи не бачили, а зараз по цим дорогам приємно проїхати і подивитися.
На даний час капітальний ремонт доріг проведений на 7 вулицях міста. Всього витрачено 4 мільйони 300 тисяч гривень. Найдорожчою для міста обійшлася вулиця Горького. Асфальтування цієї ділянки коштувало 1 мільйон 400 тисяч гривень. На цьому роботи не закінчуються. Комунальники чекають другого траншу виділення коштів з міського бюджету. Варто зауважити, що з державного бюджету кошти на капітальний ремонт міських доріг не виділяються.
Поки що, я вам сказав, ми освоїли більше 4 мільйонів, а в минулому році ця сума була біля 6 мільйонів, але передбачено ще близько 3 мільйонів виділити кошти на капітальний ремонт доріг. Це більше 7 мільйонів було витрачено в цьому році на капітальний ремонт доріг.
Наскільки ще сьогодні Коростень потребує от асфальтування?
Ну, якщо взяти взагалі, у нас на балансі комунального підприємства рахується 217 з хвостиком кілометрів доріг. Із них тільки 104 кілометри з хвостиком заасфальтовані. Всі інші – це дороги без твердого покриття. Зрозуміло, що краще їх заасфальтувати, потім буде менше витрачатися коштів на грейдерування доріг, яке ми робимо, яке, на жаль, є не дуже ефективним і дуже на нього має вплив зовнішні погодні умови.
Крім цього, продовжуються роботи по ямковому ремонту доріг, грейдеруванню, також триває капітальний ремонт тротуарів. Протягом весняного та частково літнього періоду багато чого встигли, а також не менше планується зробити.